Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож усі дні життя мого доброта і милосердя супроводжуватимуть мене. І я на довгі дні поселюся в домі Господнім. Господь мій пастир, всього маю
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи, бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу поїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були, як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчити. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni wielebni siostry zakonne, monachini, шановні наші міністранти, браття rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, parafianie, дорогі друзі, приятелі, родина, кохані, улюблені Божі діти. Навіть сам Господь Бог потребує відпочинку. Про це ми читаємо сьогодні в Євангелії, про це ми читаємо в книзі Буття, коли Господь Бог сотворював світ, прекрасне небо, землю, птахів небесних, риби морські, звірі, природу, ліси і поля. Сотворив шостого дня людину. Вже людина появилась на готовому місці. Бог, який задбав про те, щоби людина мала де жити, мала що їсти, щоби ця вся природа тішила і раділа око людське, щоби людина мала легшу можливість пізнати присутність Бога і Його любов до себе. Після всього, що сотворив Бог, Господь сьомого дня відпочив. І може трудно нам зрозуміти людей, особливо я, який не є дуже такий роботяга, може трошки лінивий. Тяжко мені зрозуміти людей, які працюють постійно, які не мають жодного відпочинку, які з себе роблять якогось робота чи варштат, чи якусь комп'ютерну машину, яка постійно працює. І навіть сьогодні Пан Ісус каже до своїх учнів: ідіть трошки відпочиньте, бо багато було людей, які приходили, що навіть не мали на їжу часу для того, щоб передихнути. І сьогодні, коли ми дивимося на цілий світ, бачимо, що люди все роблять для того, щоб праця постійно відбувалася.
І пам'ятаю, як ще моя бабуся колись говорила, бабця Аделя, з якою ми жили, коли я дуже хвалився, що є прогрес, що нам в школі розповідають, що таке розвиток, що появляються якісь в метро рухомі сходи, що є телевізори, які можна переключати без кнопки, не треба вставати до них, і так багато інших речей. І бабця моя каже, чого тільки ці гниляки не придумають. Кажу, бабцю, це ж розумні люди. Ні, каже, прогрес – це тільки лінтяї роблять. Розумні люди беруть лопату, рискаль, йдуть на город. І я не міг цього зрозуміти. Але останнє речення, яке я сьогодні розумію, бабця тоді сказала під час нашої розмови, каже, якщо прогрес, то повинно бути так, щоб було менше роботи, щоб менше працювати, і щоб все було як в раю, де люди нічого не робили і все мали. Оце є прогрес. А якщо придумають машини, трактора, комбайни, комп'ютери, все те, що працює постійно і навіть без людини, то прогрес придумали тільки для того, щоб, борони Боже, робота не перестала працюватись, щоб, борони Боже, ця робота десь не зникла. І сьогодні ми бачимо насправді, чи це буде якась пральна машина, чи ще там щось, все працює без людини. І сьогодні люди запитують, а якщо в неділю працює пральна машина, це ж не жива людина, чи можна? І ми задаємо собі такі питання, на які шукаємо відповіді як оправдання для себе. І це не йдеться про роботу, але йдеться про те, щоб у відпочинку звернути увагу на Бога. Бо ми не віддихаємо для того, щоб вилежатися, більше виспатись, більше наїстись, менше ходити і так далі. Але ми у відпочинку шукаємо Бога. Пізніше святий Августин Біскуп, коли напише свою знамениту книгу «Сповідь», конфесію або визнання, напише там таке речення, яке завжди буде єдине найбільше, хто запам'ятає з цілої книги. Неспокійне серце людське, поки не відпочине в Богові.
І відпочинок, такий правдивий людський відпочинок, це момент зустрічі з Богом. Це не раз навіть люди, які не ходять до костьола, які десь там, навіть, скажімо, помилково потраплять в храм. Можуть сказати, яка тут прекрасна атмосфера, як я дуже тут відпочив. Колись такий один водій, якого ми наймили автобуса, щоб завести дітей на християнські канікули, він не ходив ні до костьола, ні до церкви, нікуди. Навіть як ми хрестили з дітьми, то я штурхаю його і кажу: вуйку, перехрестіться, щоб діти потім не задавали питання, чого ви стоїте як кілок. І він не знав, якою рукою, так заглядав на дітей і пробував перехреститись, коли ми там якийсь чай пили чи компот. І він потрапив до костьола. Я кажу, що будете сидіти? Ходіть, подивитесь. Хоча б з дітьми зайдіть, щоб діти бачили, що ви йдете як вихователь наш, як помічник, потім собі вийдете. І він був цілу службу. І коли вийшли з костьола, він каже, як я відпочив, ніколи в житті так не віддихав, як в костілі. І ця людина дає нам зрозуміти сенс відпочинку. Правдивий відпочинок – це не то, що ми нічого не робимо, але правдивий відпочинок – це зустріч з Богом. І коли Пан Єсус каже учням: ідіть трошки відпочиньте, він пішов з ними, бо він знав, що вони без нього змучаться. Бо не раз було так, що цілу ніч ловили рибу і нічого не зловили. Прийшов Пан Єсус і каже: закиньте сіті. І Петро говорить апостолу: Господи, ми цілу ніч ловили, нічого не зловили, але на Твоє слово так зробимо. І один опис розповідає, що закликали інший човен, бо сіті рвались, бо човни потопали, стільки було риби. Другий опис пише, що 153 риби зловили. Тобто відпочинок з Богом – це єдине, до чого нас Господь кличе на цьому світі. І щоб ми якось так не затратились в небо, бо підемо колись у вічність, щоб ми якось так, скажімо словом, не потерялися там в небі, прийдемо до неба, не знаємо, що робити. Щоб ми якось там, вибачте, з ума не сходили, бо там нічого не треба робити, там треба відпочивати цілу вічність. І ми про це молимося і за померлих співаємо вічний відпочинок, не вічну роботу, дай їм Господи. Але цей відпочинок не буде просто, що ми сядемо, будемо сиділи. Але це відпочинок прославляння Бога. Нам Господь дасть якесь завдання. Ми не будемо там просто бездільниками якимись. Але до цього треба привикнути тут на землі. Для того раз в тиждень Костюл каже нам, та як заповідь Божа вчить, пам'ятай день святий святкувати, в неділю і свято брати участь в святій літургії, потрібно привикати до цього неба. Це є певна тренування, це є якийсь спеціальний університет на цьому світі, Костьол, який вчить нас, як себе потім поводити в небі. І колись пам'ятаю, йшов я з ксьондзом, вже не пам'ятаю, чи це був наш ксьондз Пробощ Владислав, чи як ми казали, отець Корчинський, Івано-Франківський ксьондз. Ми як міністранти десь там були на парафії, і священник заговорив з якимось чоловіком, який в неділю на городі працював. Він каже, кинь то все, ходи на службу, але ні, то ж треба зробити і так далі. Він каже, ходи, каже, хоч подивишся, як той Бог виглядає. Бо ж, каже, підеш до неба, то з ума зійдеш, ти ж не будеш знав, що робити там. Ходи, хоч подивишся, як треба в небі жити. Да, костьол – це така атмосфера, таке місце, таке приміщення, де ми вчимося жити небом. І тому, коли пішли апостоли відпочити, перепливли човном на другий бік озера, чи там моря, чи річки. Люди їх побачили, прибігли і відразу: давайте розказуйте, що там, як там, говоріть, кажіть нам про Бога, кажіть нам про Біблію. І добре, що Ісус був з ними, тому що вони цей відпочинок мали в Ісусові. І євангелист Марик сьогодні пише, що це не учні навчали, а що Пан Ісус взявся за те, щоб навчати людей, і написано, багато їх повчав. А учні просто сиділи і слухали, це був їхній відпочинок. Уявіть, якщо би не було Ісуса Христа. Скільки б ці учні мусили набалакатись, наговоритись, напояснюватись. Там би були сотні запитань, і вони би так і точно не відпочили. Там, де є Ісус Христос, Він за нас працює, Бог ніколи не мучиться. І як важливо є до свого життя запросити Бога, до своєї праці, до своїх обов'язків, запросити Бога в свою щоденність. Як це є важливо. Колись розповідала одна жіночка, що десь там в кіоску продавала булочки, якісь там коржики, пончики, ще там щось. Такий маленький кіоск, якийсь забігаловка. І каже, це було літо, вона напрацювалась вдома і на городі, і приснула. І каже, пробудилася і дивиться, що черга людей стоїть, але на столі були гроші. І вона каже: ой, вибачте, я ж приснула, каже, а що вам подати?
А ці люди кажуть, ні, не треба, каже, ми самі обслуговуємося. Ми от, каже, ставимо гроші, беремо здачу, каже, собі булочку якусь, пляцочок, щось там беремо. Каже, не переживайте, каже, ми вас не вкрадемо. І вона каже, Боже, це ж сам Господь торгує за мене. Так, коли людина віддана Богові, коли людина живе з Богом, то Господь може навіть торгувати за людину. Бог вміє такі речі робити. І ми знаємо, власне, про святого Ізидора, теж про святого Роха історії. Це святі, які є покровителями землеробів, що коли прийшов час на молитву, і цей святий почав молитися, клякнув на коліна, а потім після молитви оглядається, волів немає з плугом. Дивиться, десь далеко вже ці воли пішли, він доганяє, дивиться, а за плугом ангел йде. І ангел орає поле, а він молиться. Так, Бог може і поле орати, і прання зробити, і речі попрасувати, і в магазині торгувати. Тільки нам потрібно віддати себе Богові. Нам потрібно присвятити цей час, який Господь потребує для нашої зустрічі, присвятити Богові. І це є неділя, це є свято, це є також наша служба Божа, літургія, яка відправляється кожен день. І це не є обов'язок, але це є вже поклик серця. Так мене колись теж мама вчила в дитинстві, що підеш в неділю до костьола чи в свято, то ти не маєш заслуги. Ти робиш то, що тобі закон приписав, правило. Але як ти підеш в будний день, як ти підеш там вівторок, в суботу, ще в якийсь день, то ти маєш заслугу, бо немає написано в правилах костільних чи Божих законах, що потрібно святкувати суботу, чи вівторок, чи четвер. Але якщо ти йдеш на службу Божу в цей день, то це є вираз твоєї любові. Ти так любиш Бога, що не можеш дочекатися неділі, тому приходиш і вчора, і сьогодні, і завтра. І це є вираз нашої любові до Бога. За це є заслуга велика. Це є велике пошанування Бога. І тому людина відпочиває. Колись я запитав одного чоловіка, каже, ви кожен день ходите на службу, так бачу вас на літургії. А він каже, отче, тому що я мушу відірватися від своїх справ. Я мушу почувствувати себе справді людиною. Я мушу хоча тих пару хвилин, півгодини, годинку просто послухати молитву. Тому що без цього Божого відпочинку я не зможу. Постійно, 24 на добу, 7 днів на тиждень я не зможу. Мені потрібний цей момент зустрічі з Богом.
То якщо ця людина раз в добу потребує прийти до костьола, то як зрозуміти людей, очевидно, без осудження, кохання, як зрозуміти людей, які півроку не були в костілі, рік, чи там якийсь, не знаю, може місяць, два. От як вони змучені життям, як їх можна пожаліти, що їм можна порадити? Чому все недобре, все не гаразд, все дуже важко? Чому не звернутися до Бога, який є облегшенням, який теж каже, і в іншому місці Євангелії читаємо, де Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені, і я вас облегшу, бо моє ярмо є любе, мій тягар легкий». Потрібно цей тягар Божий взяти на себе. Він легший, ніж тягар людський. І сьогодні Євангелія нас до цього запрошує. Запрошує, щоб ми завжди були з'єднані з Ісусом Христом. Бо там, де є Бог в нашому житті, там є наш відпочинок, там є наше полегшення, там ми себе відчуваємо людиною. Чому людиною? Тому що Ісус прийшов як Бог на цей світ і став людиною. І можна сказати, Бог предвічний відпочив нарешті в людському тілі, хоча Він стільки вистраждав, помер на хресті, воскрес. І до сьогоднішнього дня ще є люди, які не вірять, не приймають Бога, які нехтують спасінням. Але Господь прийшов, щоб з цілої вічності відпочити в людському тілі і показати людям, що це можливе, що це потрібне, що це необхідне для нас. Тому що колись підемо до неба на цей вічний відпочинок, і нам потрібно буде вже мати привичку до цього відпочинку. Потрібно буде мати навики, а ми цього вчимося тут на землі. І тому це таке важливе, щоб ми і дітей вчили, і маленьких, і дорослих, і старшим давали приклад, і заохочували своїх ближніх до цього, щоб вони могли зрозуміти, наскільки Господь є потрібний в нашому житті, наскільки ми цього Бога потребуємо. Так як кожна рослинка потребує води, сонця, так само людина потребує Бога, щоб не змарніти, не згинути, щоб не нищити себе, але щоб в присутності Божій розвиватись, жити і вчитися цього вічного життя, яке в небі нас чекає. Амінь.
Niech
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.